З моменту смерті породіллі до моменту отримання рішення суду про стягнення трьом дітям, які залишилися після смерті матері напівсиротам, більше 2 мільйонів гривень, строк 9 років. Новонароджена дитинка вже була школярем, коли ми завершили розгляд уже цивільної справи після закриття кримінального провадження по строках. Якщо суд першої інстанції в межах 1 мільйона стягнув цим трьом дітям, ну, моральна, так, як моральна шкода.
Це як моральна шкода,
Якщо суд, скажімо, першої інстанції в районі мільйона, то апеляційний суд збільшив вдвічі цей розмір. І я думаю, не останній аргумент тут саме цих 9 років, коли ці діти ходили, і кожен там раз на місяць судове засідання згадували, і це таке повторне травмування потерпілого.